Відповідно, впорядковано вступну кампанію дві тисячі двадцять п'ятого року і, е, буде звільнено від державної підсумкової атестації здобувачів повної загальної середньої освіти у двадцять п'ятому році. Вступна кампанія у заклади фахової передвищої та вищої освіти відбуватиметься за формулою три плюс один. Це означає, що в нас буде три предмети обов'язкові з переліку українська мова, математика та історія України і четвертий на вибір. Е, Сюди входять, е, такі предмети, як українська література, одна із іноземних мов, яку діти вивчали, німецька, французька, англійська, іспанська, а також, е, природничі предмети – це фізика, хімія, біологія, географія. Вони будуть цей четвертий предмет вибирати під час реєстрації на тестування. Ну, ця реєстрація вже розпочнеться, очевидно, в наступному дві тисячі двадцять п'ятому році. Е, Другою такою особливістю є те, що будуть внесені зміни до програми, е, ен ем те з історії України, так як збільшується, е, формат проведення цього іспиту. Зокрема, ми в двадцять четвертому році мали, е, тестування періоду, е, кінець або друга половина шістнадцятого століття до, е, сьогоднішніх днів, а зараз, е, розширюється, значно розширюється, і ми будемо мати формат від найдальніших часів до сьогодення. Тобто, е, нашим здобувачам освіти треба повторити ще, очевидно, якихось дев'ять століть, е, історії України. Е, це складно, це важко, але принаймні вони знають це сьогодні і, відповідно, будуть, е, робити відповідну підготовку. Зберігається формат того, що в нас буде під час ен ем те у двадцять п'ятому році, е, відеоспостереження і металодетектори, адже ці два інструменти, е, все-таки зобов'язують учасників тестування, е, дотримуватися доброчесності, правил проведення тестування і не намагатися, е, схитрувати і, і, і списати. Тобто всі будуть в рівних умовах.